Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. З дві тисячі сімнадцятого року в Україні почалося реформування системи дитячих інтернатних закладів, зокрема дитячих будинків. І, власне, одним із найбільш ефективних форм влаштування на зміну цим будинкам прийшли такі, як прийомна родина і дитячий будинок сімейного типу. Таких в Україні на сьогодні вже дві тисячі, понад дві з половиною тисячі прийомних сімей і більше тисячі трьохсот дитячих будинків сімейного типу, де загалом виховується близько п'ятнадцяти тисяч дітей. Триває цей процес також у Кривому Розі, тож більше про хід цієї реформи, в якій вона, на якій стадії вона зараз, про кількість дітей, яких забирають в родини та з якими викликами стикаються, власне, ці прийомні батьки, ми поговоримо з гостею нашої студії. Це начальниця служби у справах дітей виконкому Довгинцівської райради Ірина Займукова. Доброго вечора, пані Ірино.
Доброго вечора.
Рада вас вітати. І давайте розпочнемо ми з деяких понять. Є поняття прийомна родина і дитячий будинок сімейного типу. В чому різниця? Які там нюанси?
Ем, я трішечки зупинюся на тому, що на сьогодні в Довгинцівському районі перебуває на первинному обліку двісті п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. І виконуючи завдання держави, ми повинні всіх цих дітей влаштувати до сімейних форм виховання. В зв'язку з тим, що на сьогодні є програма, де кожна дитина повинна мати свою сім'ю. Існують декілька видів влаштування дітей до сімейних форм. Це прийомна сім'я, дитячий будинок сімейного типу, опіка, піклування, усиновлення. На сьогодні в Довгинцівському районі у нас найбільша кількість, хочу трішечки сказати про те, що як працює служба, найбільша кількість дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, в яких виховують.
Угу. Хоча район на хвилиночку не найбільший, так? За, за розмірами.
Да, район не найбільший, але ми намагаємося, розуміємо, що діти повинні виховуватися в сім'ї. Е, да, в державному закладі теж гарно, але це не сім'я. Дитина, коли виростає, досягає вісімнадцятирічного віку, вона виходить в інше життя, вона повинна розуміти, що таке сім'я, як себе тебе, треба там поводити, що таке, хто такий тато, хто така мама. Тобто у нього повинні якісь бути уже заложені в дитини якісь нормативи. Тому сімейні форми виховання – це найкраща форма виховання. У нас на сьогодні існує сім прийомних сімей і п'ять дитячих будинків сімейного типу. І найбільша кількість дітей по всьому місту, це п'ятдесят п'ять дітей, перебуває в цих п'яти будинках сімейного типу і семи прийомних сім'ях. Хочу сказати, що це п'ята частина від всіх дітей, які перебувають у нас на первинному обліку. Тобто ми намагаємося створювати, більш розвивати саме це направлення прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу.
І давайте трішки зупинимось, власне, на чо-, на тому, що являє собою, ну, прийомна родина більш-менш зрозуміло, дитячий будинок сімейного типу.
Практично, я вам хочу сказати, різниця заключається тільки в тому, що кількість дітей, яка перебуває в дитячому будинку сімейного типу, вона не повинна перевищувати десяти дітей разом з своїми рідними.
Угу.
А в прийомній сім'ї це максимум чотири дитини прийомні.
А чому такі встановлені правила? Ну, я маю на увазі, є якесь пояснення цьому логічне?
Е, ну, пояснення тому є, що дитячий будинок сімейного типу створюється на території, яка має певну квадратуру. Тобто це повинно бути комфортне місце, для всіх дітей повинна бути окрема кімната, тому і різниця така.
Угу. Там певні умови, так, є.
Да, да.
Але а й були випадки, коли люди хотіли більше десяти дітей, ну раптом так складалося.
Е, у нас були такі випадки, але <laughs> я вам хочу сказати, відповідно до чинного законодавства це неможливо.
Що в такому разі робити?
Єдиний раз ми довлаштували тимчасово одну дитину під час е, війни. Е, дитину не було куди влаштувати на той момент, і сім'я згодилася на довлаштування безкоштовно, е, вони утримували дитину.
Готова була прийняти. А чому такі обмеження тоді ставить держава, як думаю? Ну, то якщо є,
Я думаю, все-таки це дуже велика кількість, десятеро дітей на тата і на ма-, да, на тата і на маму.
що не буде належного догляду,
По-перше, треба всім приділити увагу. Більше дітей це вже...
ну це вже дитячий садок <laughs> навіть, навіть там іноді менші групи бувають.
Да. Да, да, да. А тим паче, що цих людей, я говорю, преклоняюся перед батьками-вихователями, прийомними батьками. У них немає вихідних, у них немає відпустки. Вони працюють щогодину, щосекундно.
З вашого досвіду наважитися на такий досвід, бо я дійсно вважаю, що це наважитися, це правда великий виклик і особистий. Здебільшого на це йдуть люди, в яких немає дітей, чи і такі, в кого є власні діти, і вони ще беруть це не всиновлення, беруть під опіку фактично.
Ні, практично, я вам хочу сказати, це люди, які вже мали своїх дітей.
Угу. Тобто вони знають цей досвід і свідомо йдуть на це фактично за покликом серця, так?
Да, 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 да.
Як ми поза ефіром говорили, що це дуже особливі, мабуть, в чомусь люди насправді.
Я вважаю, що це особливі люди.
Я хочу сказати, якщо взяти наші сім'ї, то кожна сім'я має певні, певні свої принципи, виховуються в якомусь одному із направлень, але настільки вони приділяють багато уваги цим дітям. Бували навіть випадки, коли я говорила, так, все, виводимо. Ні, боремося за кожну дитину. Тобто батьки розуміють, що дитина, вона постраждала. Постраждала вже, по-перше, те, що ми батьки позбавили батьківських прав.
Це вже певні травмування в дитини були психологічні, так?
Да, да. Це дитина десь боляче сприймає ту чи інші якісь речі. Вони наскільки виважено, наскільки з любов'ю відносяться до дітей, то я вам хочу сказати, це не просто випадкові люди.
І ще кілька слів про опіку і піклування. В чому різниця тут вже не така очевидна вона?
Опіка, піклування, грошове забезпечення йде тільки на дитину.
Тобто це державні виплати чи соціальні, так?
Да, тільки лише на дитину. А в дитячих будинках сімейного типу і прийомних сім'ях йде грошове забезпечення ще батькам.
Угу.
В цьому і різниця.
Як, от ви вже багато років працюєте в цій системі, як застрахувати дітей від корисливих батьків прийомних, які хочуть скористатися ось цією нагодою отримати якісь виплати від держави? Чи, чи там не, не, не такі суми, щоб заради них брати дитину?
Я вам хочу сказати, я вам хочу сказати, корисливі, як застрахувати себе, корисливі мотиви для того, щоб їх не було, перед тим, як створити прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу, це не за одну секунду робиться, а це певний тривалий буває час.
Мотиви, процес цілий.
Е, да, ми вивчаємо сім'ю, працюємо з нею і спостерігаємо, чи е, дійсно це буде якісна сім'я, е, щоб е, ніяких потім привели нам дітей і сказали, ні, ми не можемо, ми не будемо далі, е, в подальшому працювати. Тобто е, працюємо на якість. Не на кількість, а на якість. Ну, у нас і кількість, і якість.
А були випадки, коли відмовлялися потім від дитини через якийсь час? І чи є така процедура?
Е, ні, у нас випадків таких не було. У нас було е, виведення дитини із сім'ї в зв'язку із його хворобою, яка заважала вихованню інших дітей. Тобто, е, да, да, да.
Батьки не могли фізично також, мабуть, це все, да, опанувати.
Дитина, дитина, яка потребувала е, певного догляду.
Угу. Зараз я пропоную подивитися невеличкий сюжет, власне, про влаштування дітей в родину. Е, така радісна подія, а потім ми продовжимо нашу розмову.
Цей день трирічна Саша та восьмирічний Максимко, напевно, запам'ятають надовго. двадцять четвертого квітня вони здобули нову, люблячу та турботливу родину.
Мама, где, а где мама? Привет, привет. Ты рады? Ты домой едешь? Да. Да. Забираем? Да. Наконец-то. Давай целоваться бегом. Моя ты зірочка.
Близько трьох місяців малеча перебувала у центрі реабілітації, де опинилися через своїх недбалих біологічних батьків.
Діти взагалі були обділені з батьківською любов'ю, турботою. Це дуже важливо для дітей мати родину, яка буде любляча родина. Тим паче в нашої нової родини у них також є дітки власні, двоє дітей. Тобто вони всі бажали цих дітей, вони хочуть, щоб у них ще з'явились братик-сестричка. Тобто діти отримують повноцінну люблячу родину.
Курси навчання для прийомних батьків, знайомство, оформлення документів. І ось вже маленька Олександра та Максимко крокують у нове життя. Прихистити маленьких братика та сестричку вирішило подружжя Наталі та Михайла, що мешкають у Довгинцівському районі. Вони мають своїх власних дітей – дорослу доньку, яка незабаром планує розпочати самостійне життя, та семирічного сина. Хлопчики майже однолітки, тож точно не нудьгуватимуть один із одним, впевнена прийомна мама.
Они еще совпали. Максимка полностью э, день рождения со мной, а Сашка, она старшей
Усе співпало. В Максимки день народження повністю співпадає зі мною, а в Саньки зі старшою донькою. Це не просто так, значить точно наші і тільки наші. Тут вони як почали разом гратися, ви ж бачите, їх один від одного не відірвати.
Нещодавно подружжя переїхало з квартири у власний просторий будинок, де створили для своїх маленьких підопічних усі необхідні умови для їхнього розвитку та дозвілля.
Как это будет, вот сразу у меня был страх.
Спочатку були побоювання, як це буде, чи впораємося, чи будемо встигати. А потім до кінця зустрічі, як взяла за руку, бачите, вона мене не відпускає, я навіть не можу вийти кудись. Ну наша, рідна, своя.
Мамина и папина, да, Саш? Да? Да. Да.
Наразі у Довгинцівському районі функціонують сім прийомних сімей та п'ять дитячих будинків сімейного типу, у яких на теперішній час виховується п'ятдесят п'ять дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування.
В нашому районі існує і дитячі будинки сімейного типу, а також прийомні сім'ї. І я хочу наголосити на те, що саме в нашому районі дуже е, такі шановні батьки, які, до яких немає взагалі ніяких питань, які максимально роблять все для того, щоб ми були одні з найкращих. Е, на жаль, під час війни деякі сім'ї виїхали за кордон і зараз знаходяться там, але і там вони себе знаходять, розвиваються, і також гордість за них Там також у нас присутня.
Ті містяни, що бажають та мають змогу дарувати тепло та любов малюкам, які були позбавлені цих почуттів за різних обставин, з питань усиновлення та опіки можуть звертатися до районних служб у справах дітей. Кузьма Шишкін, Едуард Лушпенко, Перший міський.
Ми продовжимо спілкування в нашому ефірі. У нас у гостях начальниця служби у справах дітей виконкому Довгинцівської райради Ірина Займукова. І, власне, далі запитання про те, хто контролює перебування дітей подальше в родинах, у дитячих будинках сімейного типу, як це, як це відбувається?
Соціальний супровід сімей ведуть соціальні фахівці Центру соціальних служб і контролюємо ми.
І це триває до повноліття чи рік-два?
Це триває, поки функціонує сім'я.
Угу. Тобто, коли діти стають дорослими, в принципі, функція ця з вас знімається, я так розумію, так? Вони...
Коли закривається прийомна сім'я або дитячий будинок сімейного типу, тоді функції наші припиняються.
А закривається він коли?
Закривається він тоді, коли виходить остання дитина звідти.
Угу.
До вісімнадцяти, до вісімнадцяти років вони можуть перебувати в дитячому будинку сімейного типу, прийомній сім'ї. Також вони можуть перебувати до двадцяти трьох років, якщо дитина інвалід і навіть не навчається. А якщо е, діти продовжують навчатися в вищих навчальних закладах, вони можуть теж перебувати до закінчення навчання.
А з вашого досвіду, ті діти, які вже досягли повноліття, вісімнадцять років, вони потім можуть, ну, залишаються з цією родиною вже на таких засадах, ну, неофіційних, умовно кажучи, тобто,
То, я вам хочу сказати, привести приклад. У нас є дитячий будинок сімейного типу Соколенків. Я взагалі ем, вражена цією сім'єю. Я наскільки, от це приклад для всіх сімей, які є у нас. Діти, які вийшли вже з цієї сім'ї, вони продовжують спілкуватися з сім'єю, вони свята відсвятковують всі разом. Тобто це єдина велика родина.
ну, так, таких випадків це поодинокі випадки, чи їх все ж таки більшість?
На сьогодні більша кількість уже, тому що сім'я функціонує у нас більше десяти років, найбільша кількість дітей вийшла із цієї сім'ї.
Угу.
І всі діти позитивні.
А як змінилася ситуація з влаштуванням дітей з початком війни? В чому вона ускладнилася, можливо, чи навпаки навіть?
Ну, Ускладнилася, я не можу сказати, але на сьогодні багато дітей вже виїхало з центром реабілітації за кордон, тому влаштовувати цих дітей на сьогодні немає можливості. Повертати дітей в країну, в якій зараз йде війна, практично ми не можемо наражати їх на небезпеку. Тому чекаємо, війна закінчиться, діти наші повернуться і ми довлаштуємо всі наші сім'ї.
А чи є е, вірогідність чи м, юридична можливість влаштувати їх за кордоном? В, в, якимось чином?
Ні, на сьогодні немає такої можливості.
Тобто це не, не розглядається як варіант. Вони просто перебувають за кордоном і...
Це питання не розглядається. Да. Але я вже розумію, е, всі наші діти, куди вони підуть.
Тобто у вас вже є е, родини, які готові їх взяти?
Да, да, да.
Угу. На вашу думку, як можна стимулювати людей брати дітей в родину? Тому що зараз немає, як ви вже сказали, фактично розформовані дитячі будинки, залишилися реабілітаційні центри, в яких дитина перебуває до дев'яти місяців, і за цей час треба знайти її родину. Як цей процес прискорити? Чи...
Я хочу сказати, да, ми можемо розповідати про прийомні сім'ї, про дитячі будинки сімейного типу. Інформаційна політика, вона є інформаційною, але кожен повинен в душі зрозуміти самостійно, що це не просто так, і що він на сьогодні вже готовий взяти дітей в свою сім'ю. Я коли проводжу агітацію, да, мені задають питання, а чому ви самі не взяли? Я відповідаю, а я не готова. Да, я працюю з цим.
Тобто треба мати чітке усвідомлення, так, з цього приводу?
Да, усвідомлення того, що ти готовий, що ти е, прийняв до себе дитину, і ти її не віддаси через п'ять хвилин.
І як би банально це не звучало, це не іграшка, так?
Да, да.
Це не просто, що не підійшла, щось не склалося.
От. Ти від неї не відмовишся, а ти будеш робити все для того, щоб дитина себе почувала комфортно в сім'ї, що вона розуміла, її просто люблять. Не за щось, за те, що вона там талановита чи ще щось, а просто дитину люблять.
Якщо нас зараз слухають, ну раптом так сталося, слухають ті, хто, можливо, думає про, про таке, або навіть не задумується і зараз, слухаючи вас, задумався, що б ви хотіли сказати цим людям от, стосовно дітей?
Е, якщо у вас виникла така думка, е, взяти на виховання е, до себе в родину дитину і прийняти її як рідну, е, ви можете звернутися до нас в службу у справах дітей, і ми поговоримо, роз'яснимо вам все. Але це повинно бути не спонтанне рішення, це буде виважене рішення. І ви повинні розуміти, що це не кішечка, не собачка, не тваринка, яку можна просто викинути. Ні.
Ну, я б тут сказала, що і тварин не можна викидати, насправді, <laughs> не тільки дітей.
Ну, знаєте, що відбуваються такі випадки, да?
Угу.
Але це дитинка, яка в цьому житті вже зазнала багато е, поневірянь, е, тому ми повинні її сприймати таку, як вона є, і намагатися їй дати все, е, що ми маємо позитивного в собі.
Складнощі. Угу. І наскільки довгим є процес вже, якщо людина виважено до цього підійшла, і ви це бачите, процес офіційного оформлення документів?
Ну, е, збір документів, е, це все залежить від е, самих батьків, як вони швидко зберуть ці документи, потім як ми з ними поспілкуємося, зрозуміємо, е, яка сім'я, е, які у них традиції і які діти е, от, почуватимуть в їхній сім'ї себе комфортно.
Переважно, от якщо якесь є середнє арифметичне, скільки займає часу от від приходу до вас родини до того, що вона вже поповнилася новими?
Ну, десь місяця два-три.
Тобто це не дуже довго насправді.
Не дуже довго, да. Я говорю, е, жінка дев'ять місяців виносить дитину, а ми тут швидше. Да, да.
Справляєтеся. Я вам дякую за цікаву розмову. Сьогодні у нас у гостях була начальниця служби у справах дітей виконкому Довгинцівської райради Ірина Займукова. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.